Аргентина – це не тільки чемпіони світу з футболу та Месі. І це не тільки аргентинський танго. Це рай для любителів м'яса. Аргентинський стейк вважається одним з найкращих. Буенос діас, українята! Сьогодні я завітав в ресторан «АСАДО». Це єдиний ресторан у Вінниці аргентинської кухні. Ходімо, зараз все покажу і, як завжди, буду дегустувати величезну кількість страв. Підписуйтесь, ставте лайк і погнали вже їсти. Ресторан «АСАДО» – це не просто барбекю, це велика територія, облаштована зонами для відпочинку, вимощена доріжками, будиночками, фотозонами і великою парковкою. Аргентинський ресторан «АСАДО» знаходиться на Гніванському шосе, п'ятий провулок, недалеко від аграрного університету, над дорогою. Є шість будиночків на десять, п'ятнадцять та тридцять людей. Всі опалюються та завжди є світло. Всі будинки зроблені з дерева, стримані всі деталі задуму, територія доглянута та зелена, навіть є власний невеликий водоспад. А в деяких будинках взагалі можна робити фотосесію. Тут неймовірно гарно та атмосферно. Також є окремі літні бесідки, по центру стоїть великий танцпол і літня тераса з видом на водоспад. Я був приємно вражений. Для тих, хто бажає відсвяткувати день народження, провести хрестини, бізнес-зустрічі, корпоративи або просто посидіти в колі друзів, для вас є ось така велика банкетна зала на тридцять чоловік. Власники особисто контролюють всі великі банкети та свята, щоб все пройшло смачно та весело. Офіціанти полюбляють свою роботу та завжди поруч. В банкетну залу є окремий вихід, завжди є світло і приємна атмосфера. І одна величезна зала на сто п'ятдесят чоловік. Тут можна замовити свого музиканта і є великий танцпол.
Українята, щоб довго не говорити про їжу, давайте зараз приготуємо аргентинські реберця. Ось для мене хлопці підготували. Це фруктовий маринад. Ось кілограм реберць. До цього ми їх відварили, поперчили, посолили. Зараз моя задача тепер викласти їх і зробити отаку штуку. Дивіться. Ах, клас. Беремо фруктовий маринад для карамелізації. Помащуємо ось так от. Добренько так. Так, друзі мої, ну і настала черга другої частини. Також беремо маринад. І ось так просто розмазуємо. Наші реберця вже готові. Подивіться, як вони карамелізувались. Ах, зараз викладаємо на тарілочку і погнали куштувати з друзями та смакувати. О! Дивіться, я надіюсь, ви бачите. Дивіться, які. Клас. До речі, в одному з будинків можна з друзями подивитися футбол, випити пива та з'їсти найсмачніші аргентинські реберця. Мені ця зала сподобалася особливо. Тут можна приємно провести вечір з друзями та з'їсти найсмачніші аргентинські реберця і подивитися футбол. Ай, друзі мої, обожнюю в своїх оглядах цю частину, коли починаєш багато їсти, особливо коли знімаєш ресторани. Тому запасайтеся їжею, її зараз буде дуже багато. І почнемо ми з першої страви. Перша страва в нас суп ТОРЕАДОР. Коштує він сто двадцять гривень чотириста п'ятдесят грам. Подивіться на цю подачу. Три гріночки, помазані соусом песто.
Ідуть такі перчики чилі. Навряд чи буду їх їсти. Ось така подача самого супу. Іде велика така фрикаделька з баранини, помідорка, ну і всі овочі. Зараз буду вам показувати. І знаєте, що мені подобається? Цей контраст. Оці такі маленькі перчики, вони називаються розе. Їх можна їсти. Давайте куштувати. М-м, друзі мої, здавалося б, звичайний супчик, да, на вигляд. Але страва дуже пікантна, гостренька, одразу говорю. Давайте спробуємо цю фрикадельку з баранини. Потужна. М-м. Ви знаєте, він такий в міру гостренький, смачненький. І що мені подобається, що ця фрикаделька тут, вона така дуже спресована, м'ясна, знаєте, така, вона не просто як оболочка велика, а вона дійсно спресована м'ясом, а якраз оця фрикаделька з баранини, вона круто доповнює смак і м, трошечки вбиває м, цю гостроту. І приємніше їсти. Друзі мої, спеціально для вас, тільки в цьому випуску, я казав собі, що я більше ніколи в житті не буду куштувати перець чилі. Зараз вкушу буквально маленький кусочок, тому що я знаю, який він на смак, якщо це можна назвати смаком. Ром, ти готовий? Ти взяв з собою огнітушитель? Зараз будеш мене тушити. Друзі, ну, якщо лайк мені не поставити, я не знаю тоді, що вже робити з цим. Маленький кусочок. Ого! Фух. І носика закапувати не треба даже. Так, Ром, все, поїхали далі. Головний задум – це відпочинок для сім'ї. Є дитяча кімната, оснащена іграшками, розмальовками та всім необхідним для задоволення діток. Також є дитяче меню. Закладом займається величезна родина, яка знає, що таке сімейні цінності. Тому для дітей тут дійсно комфортно. Поки ви відпочиваєте, ваші діти теж активно проводять час.
Ну і без салату ніяк. Замовив фірмовий аргентинський салат з овочами гриль. Називається він АСАДО. Коштує сто дев'яносто п'ять гривень триста десять грам. Порція досить велика. Є баклажани, кабачок, перець болгарський, помідори запечені на паріла, телятина гриль, м-м-м, мікс салату і е, заправка гірчична. Давайте куштувати. Це, напевно, ложечку не дали, бо це страва для банкетного меню. Ми це відкладемо, будемо їсти вилочкою. Так, всі готові? Дивіться, яка прикольна подача. Це така шапочка, чи як панцир з лавашу. Ну, прикольно, дивіться. Зараз побачимо, скільки м'яса взагалі і овочей поклали тут. Давайте подивимося. Хочете, йдіть до мене поближче. Оп. М-м, боже, як він пахне смачно. Клас. Друзі, подивіться. М-м. Ну круто, да? Давайте їсти. Блін, обожнюю ці процеси. За вас. М-м-м. Такий солодкуватий смак. Відчувається трішки гірчичка, але вона зовсім не перебиває цей смак. М'ягенька ця телятина. Дуже класно поєднана з овочами. М-м-м. Але лавашик. Чуєте? <laughs> Клас. Приємно доповнюється все. Клас. От казалось би, да? Аргентинські такі рецепти, вони мають такі, знаєте, горіти в роті, але воно все дуже приємно грає смаками і нічого не перебиває. От дійсно, занадто нічого тут немає. Страва збалансована, і це мені подобається. Я рекомендую цей салат. Клас. М. Так, ну і замовив їх фірменну картопельку. Називається картопля по-аргентинськи. двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят гривень. Ось така подача у нас. Дивіться. Вершкового соусу не пожаліли. Запах такий свіженький, відчувається запах соусу та укропчику. Такий більш літній запах для мене. Хочеться взяти ложечку і отак зробити, показати вам. Дивіться, як не пожаліли вершкового соусу. Подивіться.
Ну, це капець, звісно. Оп, дивіться. <laughs> Тупо ложкою можна їсти вообще. Клас. Ну, на перший погляд, це як картопля по-уланівськи, тільки не відчувається тут часник. Тут відчувається саме оцей вершковий соус. Давайте куштувати. Ах! Подається з прошуто і беконом. Клас. Ну, я обожнюю прошуто, звісно. Почнемо з нього. М-м-м. Дуже класно. Не знаю, чи правильно я їм. Зараз візьму кусочок так картошечки. Дивіться. М-м. М'ягенька картошечка. Соус дуже гармонійно підкреслює смак. М-м. Хочеться, знаєте, я так побільше взяти. М-м. Класно. Ну, з прошуто поєднання мені подобається. <clears throat> Є ще бекончик. А, ось до він знизу, дивіться скільки. О, отлично. Бекон я люблю. Давай. Друзі мої, ну це гарнір для любителів, можна так сказати, нестандартних смаків, тому що завдяки цьому соусу, прошуто, бекону, картопля відчувається зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Ось. Тому можу легенько рекомендувати. Поки ми з вами об'їдалися, в ресторані «Асадо» настала неймовірна вечірня атмосфера. Все сяє яскравими ліхтарями, територія прикрашена різним декором, локації тут дуже інстаграмні. Так, щось я зголоднів, погнали вже їсти. Друзі мої, ну і що за вечір в аргентинському ресторані без аргентинського стейку? Подивіться, яка подача. Дуже люблю, коли м'ясо подають на таких дощечках. Дивіться, яка костомаха. Я взагалі стейки обожнюю. Це, це мій кайф. Зараз будемо їсти. Тільки знаєте, що ми зараз робимо? Він подається з аргентинським соусом, як завжди, ви ж знаєте, як я люблю збуджувати апетит. Дивіться, що ми з вами зараз робимо. Ромчик, іди сюди. Заберемо тім'янчик. Прикольний контраст з гранатою. Дивіться.
На здоров'я нам всім. Так, давайте його різати. Ромчик, показуй цю красу. Друзі мої, одразу скажу, стейк м'ягенький. Якщо нажимаєш, так він соковитий. Це видно. Клас, давайте куштувати. М-м-м. М-м-м. А який смачний соус. До речі, навіть не дізнався, що за соус. Напевно, це якась таємниця. Але поєднання просто неймовірно смачне. Стейк м'ягенький, соковитий, в міру солонуватий, не сухий. В поєднанні з цим соусом просто немає слів. Ну і який стейк без червоного сухого аргентинського вина. Ах, за вас, друзі мої, не хворійте. Ромчик, брат, тобі точно я залишу це. Ти ж любитель такого, да? <laughs> Друзі мої, я вам гарантую, що ви просто кайфанете від цього шматка м'яса, від цієї заправки і від цього вина. Рекомендую. Друзі мої, ну і яке завершення вечору без десерту? Замовив ось такий штрудель з яблуками в поєднанні з морозивом. Подивіться на цю красу. Бачите бичечка? <laughs> Клас. Вже хочу спробувати. Чесно, ніколи такий пиріг не їв з морозивом. Чуєте, який хрумкий? Клас. Звичайний пломбір, штрудель з яблуками, гарячий. Подивіться, якщо вам видно, як йде. Пар такий йде. Чи димок. Клас. З горішками, з яблуками і в поєднанні з пломбіром і карамеллю. М-м-м. Ну, не попав. Ну, таке буває. Таке буває. М-м-м. Боже.
Ммм, це дуже смачно. Клас. М-м-м. Друзі, це найкраще завершення мого вечора. Неймовірний смак. Клас. Одні емоції, тут більше просто нема що сказати. Але слухай, Ромчик, як він класно поєднується, коли він гарячий. Холодне морозиво, гарячий штрудель. Бомба. Оце дійсно смачно. Ніяких питань немає. Також є ще свій власний лимонад зі свіжих цитрусів. Друзі, бажаю кожному з вас хоча б іноді балувати себе такими смачними стравами, як в АСАДО. Але порадували мене. Капець. Ромчик, тобі залишати? <laughs> Я чомусь не сумнівався в цьому. Українята мої, наша смачна подорож добігає кінця, але я не можу піти просто так, без подарунків від ресторану «АСАДО». Тому, як завжди, ми розігруємо три призових місця. Перше місце – це романтична вечеря на двох. Для вас підготують два стейки, два салати і два келихи вина. Друге місце – це подарунковий сертифікат на поїсти. І третє місце – це неймовірна фотосесія від ресторану «АСАДО». А повірте мені, в них тут дуже-дуже гарно. Підписуйтесь, ставте лайк, залишайте свій коментар і найголовніше, слідкуйте за умовами розіграшу під відео. До наступних зустрічей!